Друзі, доброго дня! Сьогодні я буду готувати млинці. Коли мені пропонують млинці, ну, я, звичайно, говорю: о, ні, дякую, бо млинці – це не для тих, хто хоче залишатися стрункими. Але я буду готувати млинці з борошна зеленої гречки. І зелена гречка – це просто кладезь корисних речовин, вітамінів. І більш того, вона сприяє схудненню. Ну, у всякому випадку, так говорять там деякі вчені. Перш за все, треба мати борошно зеленої гречки. У супермаркетах продається гречане борошно, але це борошно не з зеленої гречки, а з тої більш звичної для нас, вже обробленої, вже підсмаженої гречки. Борошно зеленої гречки можна купити там у якихось інтернет-магазинах, але навіщо це робити, якщо у вас є, наприклад, кавомолка. От у мене така старенька, але вона дуже добре справляється з тим. І зелену гречку можна купити, ну, в Одесі я її купляю просто на ринках. Так, звісно, в супермаркетах вона не часто можна її зустріти, але на ринках, на розвіз, будь ласка. Тому я зараз буду робити за допомогою кавомолки борошно з зеленої гречки. Ще нам знадобиться одне яйце, воно в мене тут було таке розбите. А на чому можна замішувати тісто для млинців з борошна зеленої гречки? Да на чому завгодно, навіть на воді. Але краще, я думаю, на молоці, причому як на коров'ячому, так і на кокосовому, на горіховому, на соєвому, на будь-якому. А в мене залишилася баночка сироватки. Я робила сир панір, і ось я сироватку зберігла, отаку баночку, і я буду робити на сироватки і, мабуть, додам трошки звичайного домашнього молока. Ну і ще нам потрібен буде розпущувач. Будь-який чи розпущувач, якщо його немає, можна використовувати соду, але якщо берете соду, її треба чуть загасити якоюсь кислотою. Ну, краще це буде нехай сік лимону чи лимонна кислота. Бо якщо ви, наприклад, будете робити млинці на молоці, а воно не кисле, то сода не спрацює, бо сода спрацьовує з якоюсь кислотою.
Коли гречка ще зелена, в неї немає такого яркого смаку, тому млинці з неї можна їсти і там з чимось солодким, там з варінням, зі згущенкою, а можна завертати в неї шматочки сиру, ну, можна м'ясо, все що завгодно. Тобто смак виходить нейтральний. Якщо ви хочете солодкі млинці, ви можете, звісно, додати туди цукру. Але я хочу зробити млинці такі універсальні, щоб їх можна було їсти, ну, з чим завгодно. Ну, ось тісто готове. Я додала туди ще й олії, щоб млинці, ну, краще відставали від пательні. І воно доволі рідке, я таке й хотіла. І тепер треба почекати десь хвилин 10-15, щоб борошно набрякло. Мабуть, тісто стане ще трошки густіше. Сироватку та молоко я ще не кладу до холодильника, бо якщо мені... Фух, друзі, ну ви все чули. В Одесі пролунав вибух. Ось що значить готувати під час повітряної тривоги. Це страшно. Тісто в мене вже готове. І зараз я буду розпочинати смажити млинці з борошна зеленої гречки. Ну що, друзі, ось такі млинці в мене вийшли. Можна казати, що вони в певному сенсі слова вибухові, бо готувала я їх під вибухи. Одесу продовжують бомбити. Це не вся порція, в мене на пательні ще млинці. І що я хочу казати, треба слідкувати за консистенцією тіста, і перші два млинця вам покажуть, чи добра у вас консистенція, бо так на око казати складно. Перші два млинця в мене були такі дуже рідкі, і їх тяжко було перевертати, вони порвалися, тому я додала ще борошна. Тобто дати такі Пропорції тут складно. Треба просто слідкувати за млинцями, і тоді все вийде добре. Вони дуже смачні, вони аж ніяк навіть не пахнуть гречкою, їх можна їсти і просто так, і з якимись начинками, просто полити там варенням, сметаною, чим завгодно. Дякую вам, що бачили. Дякую, якщо будете готувати корисну їжу. Підписуйтеся на мій канал. Я ще багато чого хочу вам розповісти. І, до речі, про зелену гречку теж.